Доброго ранку, мої любі першокласники! Сьогодні на уроці навчання грамоти ми з вами закріпимо знання та вміння читати, а також писати вивчені літери. Давайте пригадаємо. В українській мові існують букви, які позначають різні звуки. Всі звуки поділяються на голосні та приголосні звуки. І так, голосні звуки ми можемо проспівати. Їх в українській мові 6. Пригадайте їх. А, О, У, Е, И, І. Абсолютно правильно. Приголосні звуки під час вимови натикаються на перешкоду. Вимовте їх. Б, П, В, М, Ф. Так, всі приголосні звуки поділяються на м'які та тверді. Ще ми знаємо, що в українській мові є букви із секретиком. Які це букви? Давайте пригадаємо. Я, Ю, Є, Ї. Ці букви можуть позначати один або два звуки, в залежності від місця свого розташування. Єдине, що буква Ї завжди позначає два звуки Й, І, тому що після приголосного вона стояти не може. Букви Я, Ю і Ю позначають два звуки на початку слова і після голосного. Букви Я, Ю, Є позначають один звук, коли стоять після приголосного звука. А ще ми вивчили з вами нещодавно букву Щ. Який секретик в букві Щ? Буква Щ завжди позначає два звуки. Які? Ш, Ч. Так, обидва звуки приголосні. В українській мові присутня таємнича буква. Називається вона, пригадали? Абсолютно правильно, м'який знак. Буква є, а звука ні. Вона служить лише для пом'якшення приголосного звука. Отже, закріплюємо вміння читати. Відкриваємо сторінку букварика 62. До речі, пригадайте, 62 – це число якого десятку? Абсолютно правильно, ті, хто показав число 7, сьомого десятку. І починаємо спускатися з гірки, читаючи загадку. Думайте, яка буде відповідь? Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає, є у ньому морозильник, зветься диво. Абсолютно правильно. Холодильник. Давайте поділимо слово холодильник на склади.
Холодильник. У слові холодильник 4 склади. Абсолютно правильно. Придумайте речення зі словом холодильник. Ми купили новий холодильник. Або у холодильнику зберігаємо продукти. Так, давайте ще раз прочитаємо загадку. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає, є у ньому морозильник, зветься диво холодильник. Поставте відео на паузу та з букварика прочитайте цю загадку з інтонацією. Обов'язково з букварика, щоб ваші оченята відпочивали від екрану. А ми переходимо до роботи над текстом. Послухайте уважно текст, придумайте заголовок. І так, увага, слухаємо. Якось Юрко вирішив налякати Іринку і сказав їй: у холодильнику хтось живе. Та Іринка не злякалася, а відповіла: я знаю. Відчинили вони холодильник, а там снігова баба. Компот з кастрюлі попиває. Зачиніть двері, каже, спекотно. Тут до кухні зайшла мама. Заберіть її, сказала. Куди я салат поставлю? Снігова баба мовила: дозвольте мені лишитися. І Юрко з Іриною стали просити батьків лишити снігову бабу. Зробимо так, сказав тато. Поки зима, нехай живе на дворі, а потім підвеземо її на фабрику морозива. Там і зимно, і смачно. Ура! Зраділи Юрко, Іринка і снігова баба. Діти, як можна назвати цей текст? Давайте придумаємо йому заголовок. Так, незвичайна мешканка, так, а ще цікава гостя. Абсолютно правильно. Зараз я прошу вас поставити відео на паузу та прочитати цей текст самостійно. Прочитали, тож продовжуємо роботу. І так, що хотів зробити Юрко? Так, чи злякалася Іринка? Що вона відповіла?
Як ви гадаєте, чи дійсно у холодильнику хтось живе? Може таке бути? Ні. А хто може жити у холодильнику? Так, а що, на вашу думку, станеться далі, після закінчення історії? Чудово! Скажіть, будь ласка, чому зраділи діти і снігова баба? Так, тому що вона буде продовжувати жити, але в звичних та комфортних для неї умовах. Уявіть, що у вашому холодильнику оселилася снігова баба. Як би ви її зустріли? Так, давайте ще раз подумаємо, який заголовок можна дібрати до цього тексту. Так, незвичайна гостя або чарівна мешканка. Абсолютно правильно. Увага на екран. Поясніть, що на малюнку не так, як у тексті. Що куштувала снігова баба? Пригадайте. Абсолютно правильно. А зараз я прошу вас розгадати ребус. Холо, а це що в нас таке? Будильник, але у слові будильник ми закреслюємо перший склад. І що в нас вийде за слово? Холодильник. Викладіть, будь ласка, звукову модель. Порахуйте, скільки букв, скільки звуків в цьому слові. Поясніть, чому букв більше, ніж звуків. Так, викладаємо модель. Чудово! Ви великі молодці! Я вам дякую за читання. Не забудьте, хто багато читає, той багато знає. Зараз декілька хвилинок відпочиньте, відео при цьому поставте на паузу, а ми переходимо до удосконалення вміння писати вивчені букви. Для цього нам потрібно відкрити зошит «Я пишу» на сторінці 55. До речі, число 55 – це число якого десятку? Так, шостого десятка. Абсолютно правильно. І так, нам треба з'єднати склади і утворити слова. За зразком Юрко. Далі хто з'єднав? Єва, абсолютно правильно. Яна, Юля і Ярослав. Діти, чому всі ці слова написані з великої літери? Бо це імена людей. А імена людей пишуться з великої літери. А що ще пишемо з великої літери? Імена, прізвища, клички тварин, назви міст, річок, озер, океанів. І не забуваємо про початок речення. І так, подивіться на наступне завдання. Щось сталося таке, що всі букви записані в один ряд.
А ми пригадаємо, що речення починаємо писати з великої літери. В кінці речення ставимо крапку. А ще що важливо, нам треба пригадати, що всі слова в реченні пишуться окремо. Отже, дітки, спробуйте прочитати записане речення і відділити слова окремо. Так, хто вже прочитав перше слово? Імена пишу з великої букви. Запишіть правильно і запам'ятайте, що слова в реченні пишуться окремо. І так, ми переходимо до написання речень з друкованого тексту. Прочитайте перше речення. Київ і Львів тире міста. Дітки, пригадаємо, початок речення завжди пишемо з великої літери. Слова в реченні пишемо окремо. Ця рисочка називається знак тире. Ви його записуєте. В кінці речення ставимо крапку. Київ і Львів. Чому написано з великої літери? Бо це назви міст. Красиво каліграфічно запишіть це речення. Прочитайте друге речення. Дніпро і Десна – ріки. Знову ж таки, початок речення завжди з великої літери. Слова в реченні пишемо окремо. Ставимо знак тире, в кінці речення ставимо крапку. А які річки є на території нашої області ще? Десна, Сейм, можливо, так? Є, абсолютно правильно, Псел і так далі. Запишіть, будь ласка, речення. Утворіть зі слів речення. Україні я в живу. Слова помінялися місцями. З чого ми почнемо наше речення? Хто? Я. Я що роблю? Живу в Україні. Чому слово Україна написано з великої літери? Бо це назва країни. Запам'ятайте, а як по-іншому можна сказати Україна? Ми вже вивчили з вами. Батьківщина. Абсолютно правильно. Це місце, де народилися ми і наші батьки. І так, я вам дякую за роботу, а ми перегортаємо сторіночку і поговоримо про те, що відбувається на малюнку. Сильний вітер. Зараз гроза, блискавка, а після цього з'явилася веселка. Як по-іншому можна сказати веселка? Райдуга. А скільки кольорів у веселки? Так, молодчинки, абсолютно правильно. Зараз спокійна погода. А це ранкова роса, яка виблискує на сонячному промінні. Погода може бути незвичайною, різноманітною в різні пори року. Подумайте і скажіть, які явища в яку пору року відбуваються. Ну, наприклад, іде сніг, зазвичай якої пори року? Це, звичайно, зима. Хоча буває і восени, і на початку весни. У яких явищах природи ми можемо зустріти краплинку води? Так, це може бути роса, дощ, заметіль. Абсолютно правильно. Подумайте та розпитайте у друзів, які явища природи їм доводилося спостерігати. Які явища природи тобі подобаються, а які ні. І поясни чому. На цьому наш урок завершено. Я вам дякую за роботу і кажу до побачення, до зустрічі!